Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. І так, водолії, давайте дивитися, що вам приготував тиждень. Тиждень з шістнадцятого по двадцять друге. Які у вас будуть люди, енергії і пораду з іншої колоди візьмемо для вас. І так, водолії, прогноз з шістнадцятого по двадцять друге. Понеділок. Туз кубків. Понеділок емоційний в нас день. Туз кубків говорить про якісь позитивні новини, про отримання якогось подарунку, про зустріч з якоюсь людиною, тобто емоції нам будуть забезпечені на цілий день. Можливо, ви будете щось занадто емоційно сприймати. Можливо, до вас зателефонує якась людина, щось вам розкаже, і ви будете от емоційно дуже слухати її розповідь. Хтось комусь признається в коханні, да? Це в нас теж емоції. Ну, день такий, знаєте, може бути багатий на новини. Вівторок. А вівторок у нас вісім мечів, яка говорить про те, що щось тримає вас в зобов'язаннях, в оковах, в якомусь стані, де ви мусите стояти. Ну, ви собі так думаєте, да? Тому що по цій карті ця людина сама себе тримає в цих страхах якихось, зав'язані в неї очі, і вона думає, що вона не може рушити. Насправді ситуація не така, тому якщо ви дивитесь, не тримайте себе в цих оковах, ви звідти можете вийти. Середа. В середу у нас є імператор. Карта нам може показувати нашого керівника. Да? Карта говорить про стабільність, про впевненість, про те, що все йде по плану. Ви задоволені результатом. Карта буде говорити нам про овна знака зодіака, можливо, у вас буде комунікація з такою людиною. Але це день такої, знаєте, твердості, чіткості, впевненості. Ви задоволені, що ви досягли якогось результату. Можливо, ви починаєте якийсь новий проект, тому що імператор у нас закладає фундамент, у нас розпочинається щось довготривале, і в цей день, можливо, такий у вас буде початок чогось нового, що дасть багатострокову перспективу на майбутнє. Четвер. Четвер шість пентаклів, і в четвер у нас приходять якісь фінанси, яких ми не очікували. Да? По шість пентаклів у нас завжди є якась, хай маленька, но фінансова допомога. Якась премія, якась надбавка, хтось поверне кошти, хтось закине якісь фінанси. Якщо ми не говоримо про фінанси, тому що тут може бути і допомога просто від людини, яка вам потрібна, чи фізична, чи моральна, чи порада. Цей день ви її обов'язково можете отримати. Якщо це не стосується вас, можливо, ви будете робити це, допомагати чимось, словом, ділом, фінансами. Тобто ви захочете задонатити, десь кинути, можливо, у вас хтось буде просити, і ви будете на місці ось цього чоловіка. Тобто ви будете ем, позичати комусь гроші і побудете благодійником цей день. П'ятниця.
П'ятниця дурень, легкий день, початок чогось нового, обнулення ситуації. День, коли ми не боїмося, ми йдемо в прірву, нам нічого не страшно. Да? Дурень, він собі налегке йде по житті. Він хоче якогось нового досвіду, хоче нових знань, нових людей, чогось нового, щось початку якогось, знаєте. Карта говорить про дітей, можливо, хтось буде з дітками комунікувати сьогодні. У мене дуже часто показується карта на дитсадки і школи. Можливо, хтось і проведе цілий день от, <laughs> з дітками в якихось навчальних закладах. Взагалі, по дурню у нас йде обнулення ситуації. Тобто щось ми закриваємо в своїй голові і розпочинаємо щось по-новому. Субота. А в суботу є дев'ять мечів. День, коли є безсонна ніч. Карта буде говорити про те, що людина не спить, можливо, хтось працює, хтось не спить просто, ми знаємо, чого не сплять в нас. Да? Карта буде говорити про те, що, можливо, буде багато якихось думок ви наберете в голову, думки вас будуть лякати. Карта говорить про те, що це все надумане в вашій голові, тому якщо ви дивитеся, не тримайте ці мечі над собою, вони вам нічим не загрожують. І неділя. О, і в неділю сонечко, бачите? Насолоджуєтесь життю, життям, грієтесь на сонці, ви реалізовані, все в вашому житті змінюється на краще. Карта буде говорити нам просто про сонце. Можливо, будете багато на природі відпочивати, тому щоб не згоріли, будьте обачні, обережні, а взагалі день реалізації, день потенціала, день щирості, день позитивних усмішок, день, от коли ти виходиш на двір, сонечко сяє, і тобі дуже стає добре на душі. І по цій карті от буде точнісінько така от <laughs> атмосфера у вас в неділю. Порада для водоліїв на тиждень. Дайте мені пораду для водоліїв. А, <laughs> а порадою у вас йде проявити емоцію. Десь, можливо, бачите, от тут туз кубків випадав, лицар кубків, він у нас такий проявляє емоцію, дарує подарунки, приносить якісь позитивні новини. І карта буде говорити про те, що вам потрібно проявити якусь, якесь кохання до своєї другої половини, сказати їй приємні слова, зателефонувати, написати якусь приємну смс, будь то жінка, будь то чоловік, тобто проявити е, опіку, ласку до своєї другої половини. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!